Dobrý deň, milí žiaci, dobrý deň, vážení učitelia, rodičia a
Вітаємо учнів першого класу! Двері в країну, тож нехай запам'ятається їм на все життя. Їхній перший крок веселить. Зустрічайте, друзі, первачків завзятих!
Vítajme tých, ktorí dnes poprvýkrát
Як українці вільно можуть спілкуватися, навчатися в Словакії, так сьогодні словаки на території України, в місті Ужгороді, в такому чудовому об'єкті можуть навчатися на своїй рідній мові. Я хотів би побажати нашим діткам, які сьогодні йдуть в перший клас, наснаги, успіхів в майбутньому, і ви є фундамент нашої держави України. З святом вас!
Доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.
Загалом школи Ужгорода готові до 1 вересня і гостинно школу. Вона має бути збудована поблизу Бождовського парку.
Я секунду тільки, бо не можна ходити на відкриття школи без чогось, без подарків. Я би хотів керівництву школи вручити.
Bude to príležitosť, aby sme zhodnotili naše vzťahy, aby sme sa pozreli dopredu. Slovensko, aj keď menšia
Стілець низький.
Можемо йти, дякую.
Виктор Иванович, мы оборудование будем все менять, потому что мы заплатили деньги и
Стілець низький. Ну, якщо мені він високий, то що говорити навіть за 11-річний?
Як людина якогось відношення до освіти маю, нормативи порушені на 11 клас.
Я ж бачу.
Це стільці для четвертих, п'ятих класів.
Так.
Ні, а це так я живу за того.
Олег Володимирович, дивіться ВК.
Віктор Іванович сів, не ми, так що.